Так. Е, Будемо рухатися далі. Далі нашим ефіром. Будемо повертатися, друзі, для, до всіх важливих тем. Обов'язково нічого не лишаємо без уваги. Але ж Американське товариство боротьби з раком встановило, що серед людей, які молодші п'ятдесяти п'яти років, вдвічі зросла статистика захворювань раку саме кишківника. Вчені пов'язують більшість випадків із поганим харчуванням пацієнтів. Тож, які продукти викликають розвиток онкологічних захворювань, розповімо вам зараз. Так ось.
Е, Перш за все, я ось дивлюсь, що радять вчені. До речі, зараз у нас буде розмова на цю тему з е, лікаркою, тож можете писати ваші запитання, ваші думки з цього приводу. Е, з задоволенням їх озвучимо. І ось вчені радять скоротити споживання обробленого м'яса, наприклад, салямі, шинки, сосисок, бекону. Оце все, що ви зараз бачите на екрані. Вчені запевняють, що в цих продуктах при нагріванні можуть утворюватись канцерогенні сполуки, і вони стають причиною виникнення злоякісних новоутворень. Лікарі радять вживати максимум сімдесят грамів на день бекону, сосисок, ковбаси. сімдесят грамів, не більше. Впливає на утворення ракових клітин і алкоголь. Справа в тому, що наш організм перетворює спиртні напої на хімічну речовину під назвою ацетальдегід. А ця речовина пошкоджує клітини. Через це виникає підвищений ризик раку молочної залози, стравоходу, ротової порожнини, горла і раку печінки.